Друзі, сьогоднішнє приготування я починаю з блинчиків. Для цього я беру чотири яйця, додаю в нього чотири столові ложки цукру і перемішую. Паралельно в мене вариться м'ясо на борщ. Додаю пів чайної ложечки солі. І тепер нам потрібно всипати сюди чотириста грам борошна. Тепер ретельно все перемішуємо. Поступово перемішуємо і вливаємо пів літри молока. Ось така консистенція у нас вийшла. Тепер швиденько вливаємо кип'яток пів літри і швидко-швидко все перемішуємо. І вливаємо в самому кінці кілька ложок олії. Все ретельно перемішуємо і залишаємо наше тісто на півгодини настоятися. М'яско у мене майже зварилося, воду я на борщ поставила, а зараз поки займусь овочами. Для цього я поріжу капусту та картопельку. Борщ я варю зараз дуже швидко, тому що у мене є з літа заготовка, в яку входить цибуля, томат, морква та бурячок. Завдяки цьому борщ вариться буквально за півгодини. Також окремо я відварюю молоду фасолю, варю зразу багато, фасую по пакетиках і заморожую в морозилку. Після цього в кінці приготування борщику кидаю готову фасолю і борщ готовий. Овочі я порізала, зараз ми кидаємо їх в укріп і тим часом будемо нарізати наше м'яско курочки, щоб воно було готове. Відправляю м'ясо до борща і варимо до готовності картошки. Поки вариться борщ, займемося нашими млинцями. Тісто постояло, стало набагато густіше. Тепер перший раз я змастила сковорідку олією, далі змащувати вже не потрібно. І жаримо, як обичні млинці.
Овочі зварилися. Закидаю відварену фасольку і готову нашу заправку з баночки. На цьому етапі додаємо сіль за смаком. Також в борщ обов'язково я додаю чайну ложечку цукру і лаврушку. Чекаємо, щоб закипіло, варимо хвилин п'ятнадцять, потім я додаю ще зелень і проварюю ще п'ять хвилин. Борщик готовий. Як бачите, за допомогою заготовок борщик можна зварити дуже швидко. Ось скільки млинчиків у мене вийшло. Вийшли вони дуже смачні. Всім рекомендую цей рецепт. На сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!